Продовження історії, яку досить довго відкладав, але залишився цілком нею задоволений, та що там, я в захваті від того, як автор масштабував події, додав кілька додаткових площин для розгортання сюжету та викрутив динаміку і екшен на максимум, від чого друга частина усім добре відомого технотрилера «Бот два. Ґуаякільський парадокс» посіла місце у моєму топі найкращих прочитаних цьогоріч книг. Як ви вже зрозуміли, сьогодні поговоримо про книгу Макса Кідрука. Вітаю вас на моєму каналі, підписуйтесь, кладіть вподобайки та коментуйте. Це мотивуватиме мене повертатись з новинками частіше, а не як оце зараз. Вважаємо, що мав літні канікули, тож вмощуйтесь зручніше і починаємо. Може виникнути питання, чому це я записую окреме відео про другу частину бота, а першу частину включив у добірку. Проте і її вистачить, щоб зрозуміти, історія неабияк мене зачепила. Можете глянути за підказкою вгорі. Знайомство з другою книгою чекало майже рік, але я чітко пам'ятав, хто є хто і як розвивався сюжет. Тому тільки почавши гортати Ґуаякільський парадокс, я опинився, як наче хтось класнув пальцями у світі, де існує зруйнована секретна лабораторія, Джеймі Макака, Ріно Хетха, перепрошую, преподобний Гробелар і десь бродять двоє хлопчаків, яким вдалося вижити. І так, тут будуть спойлери. Тож тим, хто не читав, варто повернутись до відео вже після знайомства з історією. Кого ж подібне розкриття сюжетних особливостей не лякає, закликаю продовжити перегляд. Так от, було напрочуд легко зануритись в атмосферу, хоч і минуло кілька років з моменту подій Атакамської кризи. Вже тоді розумію, що продовження буде кількома роками пізніше, щоб герої зуміли достатньо внутрішньо підготуватись до того, що їм підготував автор. Інакше вони точно б не наважились повернутися в Латинську Америку по свіжій пам'яті. І повірте, тут буде більше брутальності, жорстокості, безвихідних моментів. Так, літаки теж будуть, ніж на початку, коли все відбувалось максимально ізольовано, хоча від цього не менш захопливо. Тут вже Макс Кідрук дає волю своїй психоістоті і та починає творити таке, що на голову не налазить. Проте про все по порядку. Давайте пригадаємо головних героїв. Якщо раптом ви призабули, то я вам зараз напам'ятаю. Почну з неочевидного, вже згадуваної психоістоти, те, що спало і кого розбудили у першій книзі експериментами з контролем над свідомістю хлопчаків за допомогою нанороботів. Воно зміцніло та набралось досвіду, зрозуміло своє місце та самоусвідомило себе. Насправді дуже крутий концепт чогось потаємного, що було приховане в людській голові і що зуміло вибратись з-під табуйованих нашарувань та заплутаних нетрів. Його потривожили, тим самим давши шанс виринути із забуття. І якщо у першій книзі воно, давайте так буду називати це щось, носилося в головах бойових ботів, доводивши хлопчаків до сказу та виснаження. Зараз ціль психоістоти, окрім, ясна річ, пошуків Тимура Коршака, максимальне розповсюдження. Те, як вдалося цьому щось вибратись за межі зруйнованої секретної лабораторії, залишимо автору, який все пояснить наостанок, і зосередимось на тому, як воно почало свій рух на поверхню та у мізки все більшої кількості людей-носіїв. Насправді, знадобились роки, аби психоістота потрапила у світ людей. Спочатку воно проникало за допомогою нанороботів в рибу та інші морські істоти, які так-сяк підкорялися наказам. Концентрація наноагентів була такою значною, що це призвело до інфікування чи не всієї морської фауни поблизу узбережжя Еквадору, а це досить таки далеко від Атаками та ще й інше середовище. Очманіла від втручання чогось незбагненного в свою голову вся морська живність, включно з савцями, велетнями, почала на перший погляд хаотичний рух. Вистрибувати з води, кидатись одне на одного і врешті масово опинились на березі, де вся ця інфікована маса мала б і загинути. Однак жадібність місцевих рибалок зіграла злий жарт з людьми. Ось так завжди і буває, рибалка чітко розумів, що коїться якась прутня і все справді дуже серйозно, але якимось незбагненним чином він вирішує навантажити свій човен та продати рибу чим швидше на ринку, поки про цей інцидент не рознюхали служби контролю. Жага заробити переважує усвідомлення небезпеки і, знаєте, я цьому вірю. В справжньому світі теж знайшлися б недобросовісні, які навмисне продали щось небезпечне, виправдовуючи вчинок банальним бажанням грошей. І ось так наша психоістота, скніючи в напівмертвій рибі, отримує шанс і золотий квиток у відкритий світ. Треба віддати належне автору, він сповна відплатив рибалці, який став чи не першою жертвою психоістоти, страждаючи на головний біль, витіснення свідомості та втрату контролю над собою. А заразом піддав ризику чималу кількість тих, хто через нього скуштував не зовсім свіжої, так би мовити, риби. Розпочалась ланцюгова реакція, і кількість заражених нанороботами, які потрапляли до людей через рибу, зростала лавиноподібно. І всі ті, кого підкорила психоістота, кому вдавалось пережити пекельні муки витіснення, почали шукати українця, айтівця, кодера Тимура. Хто-хто, а Тимур і в страшному сні не подумав, що знову повернеться колись в Латинську Америку, де пережив жахи Атаками. Він геть змінився, замкнувся в собі та звільнився з колишньої роботи, звідки його й відрядили на, здавалося б, легке грошовите завдання. Тимур став більш домашнім, а стосунки з Аліною вже не нагадували американські гірки. Все було тихо І рівне. Єдине, що могло потурбувати сірі будні пари – мобілізація у зв'язку з проведенням АТО на Донбасі. Тимуру, в принципі, було байдуже, чи він піде на схід, а от Аліна не могла з цим змиритися. Вона аж зі шкіри пнулася, щоб кудись витурити чоловіка і аби той був подалі від війни. Ось чому вона й не була проти, коли дізналася, що його розшукують колишні колеги по проекту в Чилі та спонукають повторити поїздку. Вона ж бо нічого не знала, що там було насправді. Усі переживання та страхи Тимур тримав в собі та не виказував своїй дружині нічого з того, що його гризе. Насправді айтівцю було важко, адже він бачив таке, чого б не мало існувати, та вижив там, де й не сподівався. А тому перспективи повернутись до всього того, що жахає, не надто його радували. Це й не дивно, адже після розмови з Лаурою Дюпре, яка й почала збирати команду з тих, хто вижив, він вловив дещо таке, що вселяло страх. Саме Лаура першою дізналась про дивний інцидент в Гуаякілі та пов'язала це з тим, що, як вона вважала, вже давно б мало зникнути. Проте фраза «знайти Тимура», якою марили усі сутінкові, була аж занадто недвозначною, щоб помилитись. Француженка теж змінилась після роботи в секретній лабораторії, де ледь не загинула від бомбардування. Так, наприкінці першої книги на вас чекає феєричне шоу. Вона стала більш, так би мовити, любити життя і себе, хоча це на показ, а от всередині ще трималась за травматичні спогади. Ніяк їй не вдавалось налагодити особисте життя, партнери мінялись, як і настрій, і все зводилось до безбарвних днів, що чергувались і не приносили радості. Як от одного разу їй зателефонував знайомий з Еквадору та попросив допомогти розібратися з дивною поведінкою місцевих мешканців, які наче подуріли, марили однією особою, щось там малювали та були шаленими, іначе під контролем якогось ляльковода. І ось це незбагненне відчуття, що дещо з минулого знову виринуло і повернуло Лауру до життя, і у неї знову з'явилась мета. Мета, скажу я вам, таки божевільна, адже якби в неї все було гаразд, то навряд чи психологиня згодилась їхати на край світу, де на вулицях панує хаос та кровопролиття. Але що поробиш, коли нудьга і сірість панують у житті? То хочеться, ну як вам сказати, кольорів. А ще вона керувалась високими почуттями обов'язку закрити питання з психоістотою раз і назавжди, аби та не натворила ще більше шкоди, ніж вже встигла. Правда, як це вона собі уявляла, я й гадки не маю. Уявити цього не міг також і Ріно, той, що Гевал. Гевал. Це слово то зустрічатиметься по сто разів на сторінку, але воно ніяк не применшує ролі та значення хедхантера для історії, яка б могла і не мати продовження, якби той ще наприкінці першої книги сказав усім, що побачив хлопчаків-ботів по телебаченню під час посадки на літак. Він промовчав і вже сподівався, що ті десь без альдостерону загнуться і все буде як завжди, але ні, сталося не так, як він нафантазував.
Як згодом сам зізнається, але вже занадто пізно, щоб щось виправити, він мовчав про це, адже не хотів повертатись в те жахіття, яке пережив в пустелі в протистоянні з ботами. У виправдання Ріно можна сказати, що той, що як мінімум два роки відстежував тамтешні новини, щоб, бува, не випливли на поверхню дивні агресивні хлопаки. Але повідомлень ніяких не надходило, тож поволі Хедхантер заспокоївся. Точніше, намагався знайти спокій, а де його хоч греблю гати? Вірно, в церкві. Ріно вирішив присвятити своє буремне життя служінню Господу, ставши преподобним Гробеларом. Про Джемі Макаку багато не говоритиму, скажу тільки, що він після зустрічі з Господом, а насправді стелс-літаками В П С Сполучених Штатів, сам звернувся в поліцію та вирішив завершити свою злочинну кар'єру. У другій книзі дивним чином його шлях перетнеться з нашою трійкою героїв, і він таки зуміє спокутувати гріхи, яких наробив за все життя чимало. Ну а зараз хочеться детальніше поговорити про те, що ж там трапилось у другій книзі. А там справжній локальний апокаліпсис. Автор своєю психоістотою підняв на ноги армії кількох країн Латинської Америки та привів їх у повну бойову готовність. Проникаючи всередину людини, психоістота підкорювала її собі. Спочатку інфіковані нічим не вирізнялись з-поміж інших, тільки пережили страшний головний біль та й дещо їх лихоманило. Істота зрозуміла, що вбивати носіїв без можливості заволодіти новими не дуже розумно, тому на певний час кроваве шаленство пішло на спад. А напівбожевільні, яких психоістота майже вичавила, блукали собі порізно та майже ні на що не реагували. Усі чекали слушної миті, і ось коли та трапилась, тоді лялькар формував бойові групи сутінкових, щоб бути максимально ефективним. Додайте до цього навички, запрограмовані і протестовані ще хлопчаками в Атакамі, то й зрозумієте, що психоістота зналась на тактиці, стратегії та військових хитрощах. Тож, маючи в розпорядженні сотні й тисячі інфікованих, а по-простому м'ясо, вона могла творити що завгодно і тримати багатомільйонне місто в страху та покорі. Але психоістоті цього було не потрібно, вона шукала Тимура, і ось яка зручність. Трійка прибуває саме тоді, коли ситуація наче й стабілізувалась, а рівень кровопролиття та агресії впав. І коли коршака впізнають, все починається ще з більшою інтенсивністю, жорстокістю та таким шаленим темпом переслідування, що на це б я з радістю глянув у кіно. Найближча аналогія, яка спадає на думку – війна Z, але тут замість тупеньких зомбі тисячі слухняних людисьок, які керуються однією психоістотою. Вона наче всюди і ніде водночас. Хоча маю припущення, що таки частина її або ж навіть вся клонована сутність була неспроможна покинути мозок, свідомість людини, яку інфікувало, коли та помирала, тож воно гинуло разом з сутінковим, завдаючи страждань ядром. Це тільки, звісно, припущення. Загони розлючених сутінкових робили все, щоб наздогнати Тимура та дістати його живим. Адже мали стале переконання, що саме він зуміє Але от що саме він має зробити, це вже ви самі повинні прочитати. Тут справді панує шаленство, Кідрук додав неабиякого масштабу, де буде чимало епічних боєзіткнень, руйнувань, вибухів та стрілянини. Там розгортається справжня війна, де супротивник, керований психоістотою, ефективно просувається до мети, долаючи всі перепони, які вибудували армії та правоохоронці. Це динамічна історія та дуже кінематографічна, а ще потребує продовження. Зізнаюсь, я чекаю зараз, коли автор змилується над читачами і дасть їм те, чого вони так чекають, а чекають вони і я разом з ними на третього бота. Тож, пане Кідрук, якщо ваша ласка, то напишіть бота три, аби ми могли дізнатись нарешті долю хлопчаків, які вже подорослішали. А на цьому в мене все. Кладіть вподобайку, підписуйтесь та коментуйте. З вами був Книгоман. Читайте.